Це наша солодка помста в такому виді. Ми даємо хлопцям енергію, з якою вони йдуть робити орків гарними.
8 років тому пані Леся переїхала в Ірпінь з Авдіївки. З рідного дому її вигнала російська агресія. У лютому 2022-го, коли окупанти зайшли на Київщину, їй знову довелося покинути домівку. Щоправда, уже ненадовго.
Потім, коли я через 2 місяці повернулася, була, ну, я не знаю, це відчай, не відчай, ну, якась потреба щось робити. Ну і один із капеланів спитав: а ви можете зробити батончики? Да, змогли, і ми можемо, ми їх робимо.
Уже більше року команда волонтерок, яку зібрала пані Леся, виготовляє енергетичні батончики для захисників. Щотижня з Ірпеня у найгарячіші точки фронту вони відправляють 45 кілограмів таких поживних солодощів.
Вони не можуть з собою брати їжу і нести це все, а батончик він невеличкий, його завжди можна десь в карман покласти, і це їх дуже виручає, коли вони <laughs> хочуть підкріпитися. І от це нас спонукає приходити, незважаючи ні на що, ні на втому, ні на відсутність часу, бо у нас також сім'ї, ми зайняті, але ми приходимо вже більше року і робимо.
У цьому невеликому волонтерському цеху все працює як годинник. Кожен відповідає за своє. Пані Леся стоїть на першому процесі. Вона зважує сухофрукти і горіхи на кожну порцію, всього по 200 грамів.
Курага, родзинки, журавлина, ну, волоський горіх. По технології треба слива сушона, нам приносять дуже багато яблук сушених. Ми вирішили розбавляти 50 на 50. Фінік, насіння смажене соняшникове.
Далі справа за пані Оленою. Вона, до речі, переселенка з Харкова. На цьому етапі їй допомагають машини.
Леся нам наміряла, ми тепер все це завантажуємо в кутер. Отак висипаємо, закриваємо і
Потім до подрібненої суміші додають гранолу та сухе молоко або протеїн. І далі дівчата працюють вже тільки руками. Суміш треба ретельно вимісити з медом. Потім її переміщують в ось таке деко, де щільно трамбують. Дівчата кажуть, це можуть робити тільки найсильніші. На цьому процесі стоїть Юля. Її чоловік саме зараз на фронті.
Головне його класно вкатати, щоб вони потім були еластичні і гарно різались і не ламалися.
І якщо на перший погляд здається, що все дуже просто, то насправді це не так. У цьому ми переконалися самі, попрацювавши відразу на кількох процесах. Ну, я вам скажу, що це дуже-дуже непроста робота, і дівчата просто великі молодці. Катаємо далі. Тільки тоді, коли пласт суміші стає ідеально рівним, до справи береться Олена. Вона майстер по нарізанню. З однієї такої порції виходить 80 батончиків, приблизно по 80 грамів кожен.
Це, звичайно, приблизно, вони не завжди в нас однакові, але це ж все-таки хендмейд такий.
Тепер батончики покривають кокосовою стружкою з кунжутом. У такому вигляді вони мають постояти 3 дні.
От вони до середи тут стабілізуються. В середу ми їх приходимо, тим же складом пакуємо і в коробках. Ну, зазвичай у мене в п'ятницю їх вже немає. Відправляємо завжди тільки на ноль. От ті гарячі точки, котрі ми знаємо, ми бачимо, нова почта, все.
Більшість команди пані Лесі – це віряни церкви «Філадельфія», у приміщенні, яке надала ця церква, і працюють. Щотижня на закупівлю продуктів дівчатам потрібно 5 тисяч гривень. Тому вони вдячні за всі донати, а також за мед, сухофрукти і горіхи, які приносять люди. Окрім фінансової, їм потрібна і фізична допомога. Наприклад, зараз вкрай потрібні ті, хто буде перебирати і готувати продукти до виробництва.
Та же курага, она продается как бы без косточек, но всегда в одном ящике 5 кісточок не буває. Для кутера це все смерть. Да, фініки треба теж чистити від кісточок. Слива сушена теж саме.
За час своєї роботи дівчата відправили на фронт вже більше 3 тонн енергетичних батончиків і зупинятися не планують. Якщо ви хочете долучитися до цього солодкого виробництва або ж задонатити, підписуйтеся на сторінку Лесі Мандур у Фейсбуці. Тут регулярно публікують звіти та оголошення про збір допомоги.